Это нам так сделали крышу. У нас был дождь, ливень просто, здесь все капало, все просто текло.
Був дощ, злива, все капало, просто текло. Ось це все в нас повідходило.
Это все у нас поотходило после всего.
Після всього наша влада частково нам допомогла, та наше домоуправління не хоче нічим допомагати.
Никто ничего не То нет возможности, то мы работаем вторник, четверг.
Сказали, може бути, коли-небудь ми поставимо скло.
То есть отмазки лепят по полной программе.
Можливо, і то як вийде. Бігаємо щоразу, щопонеділка, ніхто нічого не хоче робити.
Извините меня, дети, внуки, вот это вот все, оно не сегодня-завтра.
То немає можливості, то ми працюємо вівторок-четвер, тобто відмазки ліплять по повній програмі.
Утром просто я зашла, как говорится, в туалет, оно хорошо, что никому на голову не упало.
Вибачте, в мене діти, онуки, ось це, ось це.
Дожди прошли, у нас на голову это все капало.
Воно не сьогодні-завтра впаде. Дощі пройшли, в нас на голову це все капало.
Зима идет. Это все, сами понимаете, что снег.
Зима йде. Це все самі розумієте, що сніг.
Просто это все будет здесь у нас на голове.
Просто це все буде тут на голові.
Это после того, как было, вот они одно единственное, чуть-чуть стянули шифер.
Після того, як було, от вони єдине, що трошки стягнули шифер, і на цьому все скінчилось.
3 июня был прилет.
3 червня був приліт. В нас проблема в тому, що дах сусіди от дах власноруч зробили.
У нас проблема в том, что крыша, соседки вот крышу своими собственными силами сделали.
Ми звертались до Шереметьєва, це наш старший. Каже, нема грошей, нема можливості.
Обращались к Шереметьеву, это наш старший, вырвало раму, стекла повырывало.
Ось вирвало раму, скло повиривало. Просимо про допомогу, допомоги ніякої.
Просим о помощи, помощи никакой.
Бігаємо щоразу просимо, можливо, допоможемо. На цьому в нас просто нема вже сил.
Бегаем каждый раз просим. Может быть, поможем. На этом у нас просто нет уже сил.